Друзі, сьогодні пропоную вашій увазі вергуни або хрустики, як їх ще називають, за рецептом бабусі. Для приготування таких хрустиків чи вергунів нам потрібно одне яйце, 100 г сметани, дрібка солі, 40 г цукру, 20 г <clears throat> вершкового масла, чайна ложка будь-якого алкоголю, чайна ложка оцту, 230 г борошна. Посипаю поверхню злегка борошном. Ось тісто таке м'якеньке виходить. І буду розкочувати його в тоненький пласт. Для зручності поверну. Ось ці хрустики, вергуни, їх можна витягувати, робити більш довгими. Все залежить від ємкості, в якій ви будете їх готувати. У мене ємкість, вона не дуже велика, тому я їх не буду сильно видовжувати, хоча робити їх довшими можна. Відправляємо готувати лише у добре розігріту олію. Готові хрустики прикрасити цукровою пудрою. Смачно, як у дитинстві. Мають ось такі пустоти, а значить, що хрусткі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!